Небесна сотня, цвіт країни, вам схиляємо уклін. Вас в наших серцях кача плине, а вам в церквах лунає дзвін.
Ви змусили здригнути світ, змінили долю рідної країни. Небесна сотня, правди цвіт, героям слава, слава Україні!
Їх силу, мужність не здолати, вони в серцях наших живуть. В нас в країні цих героїв Небесна сотня гордо звуть.
Горить свіча і пам'яті сльоза додолу з неї краплями стікає. Земля ридає, плачуть небеса, Україна героїв пам'ятає.
І буде батько, і щаслива мати, і будуть діти, вільні від ярма. І щезне ворог, щоб у нашу хату прийшов з мечем, загине від меча.
І живуть у пам'яті народу його вірні дочки і сини, ті, що не вернулися з походу грізної великої війни.
Своє життя мужньо віддавали за наше щастя і волю України. І не страшні були вороги у ці жахливі для усіх хвилини.
Борись, країна, за свободу, бо крові зрази пролились. Пам'ятай своїх героїв і шанувати поклянись.
Не буде цих страждань і мук, що вам судилося прийняти, а буде сум, біль, розлук, і на порозі сива мати.
Шануй хвилиною мовчання українців, тих, що полягли, вони за тим злетіли в небо, щоб в мирі, щасті ми жили.